Недільного ранку у Свято-Покровському соборі зустрічають нового керуючого Хмельницькою єпархією.
Хай слово Євангелія буде основою ваших рішень. Нехай Господь укріплює у відповідальні хвилини служіння, а серце знаходить спокій у довірі до Божої волі.
Митрополит Симеон був призначений на Хмельницьку кафедру 2 лютого Священним синодом Православної церкви України.
У день великого свята Стрітення Господнього у нашій святій помісній церкві відбулася чергова, але дуже важлива подія. Відбулася важлива ротація двох важних архієреїв – владики Хмельницького і владики Вінницького.
У кафедральному соборі митрополит Симеон у миру Володимир Шостацький звершив першу урочисту літургію. Під час богослужіння відбувся чин інтронізації нового керуючого Хмельницької єпархії. Під час служби архієреї, священники і капелани молилися за Україну, мир і військо.
Кожен з нас, отримавши у таїнстві хрещення рівні можливості для спасіння своєї душі, робить свій вибір. І Церква Христова жодним чином не обмежує свободу совісті і вибору кожного з нас. Тому що кожна людина, вона обирає свій шлях. Але Церква нам нагадує, що прийде той час, коли кожного з нас запитають за наші справи.
Сотні вірян прийшли на богослужіння у Свято-Покровський собор. У квітні 2023-го волею жителів громади він перейшов до ПЦУ.
Я ходжу щонеділі та часом в будні дні. Прийшла, по-перше, на божественну літургію, щоб з'єднатися з моїм Господом Ісусом Христом в Євхаристійній чаші. По-друге, я прийшла, щоб зустріти нашого нового правлячого архієрея, Високопреосвященнішого Симеона. Знаю, що він родом з Хмельниччини, і він повернувся до себе додому.
Приїхала сюди зі своїми односельчанами привітати нашого дорогого владику. Особисто для мене це дуже-дуже велика радість. Це не тільки владика, це мій давній-давній друг. Він так піклується про своє село, про свою церкву. Тільки бажаємо йому добра і Божої допомоги.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Владика Симеон майже 20 років керував єпархією на Вінниччині. Він став першим діючим митрополитом, який перейшов з УПЦ МП до Православної церкви України.
В цьому році 30 років буде 4 травня, як я архієрей. Я як от переходив, то завжди молюся: Господи, поміни і мою паству.
Волинську, Вінницьку, тепер ще завжди ще казав, додавав Райковецьку, а тепер вже в цілому буде і Хмельницьку. Я хотів би сьогодні вже, як правячий єпископ Хмельницької кафедри, щиро подякувати своєму попереднику, владиці Павлу.
Майже 5 років очолював Хмельницьку кафедру Павло Юристий. Тепер він працюватиме на Вінниччині.
Дякую вам, дорогі брати і сестри, бо без вашої підтримки, напевно, опускали бися руки у багатьох священників, і вони би не були такими ревними пастирями, як є сьогодні. Хай Господь допомагає вам і надалі бути таким пастирем, зірцем, прикладом архіпастирського служіння, як ви є.
Як наголосив митрополит Симеон, священники Хмельницької єпархії ПЦУ нині вирушили із допомогою і головною зброєю – Словом Божим на фронт. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.